Літо дві тисячі двадцять третього позначилось черговою хвилею популяризації ігрових видів спорту в Кривому Розі. У місті було створено жіночі та чоловічі волейбольні клуби, що зрештою стартували у чергових сезонах чемпіонатів України вищої ліги. Досить символічно, що обидві команди представляють наше місто під брендом «Кривбас». Нині за плечима чоловічого волейбольного клубу вже три зіграні тури в рамках чемпіонату і стільки ж матчів за Кубок України. Про ідею створення та завдання колективу на поточний сезон говоримо у "Спортивній середі". Гості програми – президент волейбольного клубу «Кривбас» Сергій Озеряник та головний тренер клубу Андрій Муравчиков. Дякую, що завітали до нашої студії. Сергію, перше запитання до тебе. Бути керівником волейбольного клубу, загалом будь-якого клубу, справа не з легких, а враховуючи те, що ти є ще й керівником баскетбольного клубу, це, я так вважаю, вже подвійна відповідальність. Чим було обумовлена ідея створення волейбольного клубу «Кривбас», взагалі відродження волейболу, великого волейболу у Кривому Розі?
Ідею створення команди під брендом "Кривбас" ігрових видів спорту ми з тобою проговорювали вже не один раз в цій студії, і вона була, виношувалась вже давно. Але повномасштабне вторгнення Російської Федерації внесло свої корективи, тому повернулися до цього тільки цього сезону. І це стало можливим в першу чергу, маю можливість подякувати керівництву міста, нашим меценатам та спонсорам компанії «Демарт», «Діві Спорт» і професійній волейбольній лізі України. Це завдяки цій групі небайдужих людей, в принципі, ця ідея і змогла втілитися в життя. Ну і, відповідно, завдяки нашій, так би мовити, праці, яку ми втілюємо вже на, безпосередньо на паркеті. Так як ви знаєте, у нас є і баскетбольний клуб, і вже дві команди волейбольного клубу. Ми всі носимо один бренд «Кривбас», один логотип, і у нас, як то кажуть, одна ідея і одна ціль. Тобто ми маємо представляти Кривий Ріг у найвищих ешелонах ігрових видів спорту. В баскетболі ми повернулись до Суперліги, тобто крокуємо тим шляхом, який заплановано, а в волейболі це перший шлях до професійної ліги, тобто до професійної волейбольної ліги України. Для цього нам потрібно зачепитись у вищій лізі, показати рівень гри, Можливо, десь когось підтягти із молоді, із криворізьких, із, з області. Тобто, знов-таки, у нас ціль, яка і була у, у всіх командах, це основа криворізькі гравці, ну, або з сусідніх міст, які ми можемо залучити і представляти, захищати наш рідний Кривбас.
Яка робота була проведена з літа у плані побудови команди, у плані підбору гравців? І, зокрема, і найголовніше питання – це все ж таки е, у плані е, знаходження тренера, головного тренера.
Почали ми роботу в кінці серпня, п'ятнадцятого числа. Звернувся я до місцевих представників волейболу, так можна сказати, волейбольної тусовки. Да? Це Батюк Алім Миколайович, це Князєв Віктор Володимирович та Павлюк Олексій. Це та група людей, яка безпосередньо, в принципі, розвивала останнім часом і волейбол в нашому місті. Так? Ми зустрілись, проговорили і е, вирішили, що жіночим направленням будуть займатися е, Князєв е, Віктор та Алім Батюк, а чоловічим напрямком будуть займатися Олексій Павлюк. І знов-таки, як ви запитали, стало питання головного тренера. Е, Поговоривши з керівництвом П В Л У і поговоривши з хлопцями місцевими, вони мені рекомендували зв'язатись з Андрієм Муравчиковим. Він в минулому головний тренер та теж ідейний, так би мовити, лідер волейбольного клубу «Нікополь». Але, на жаль, зараз у цьому місці дуже жахливі умови через війну, його постійно обстрілюють. Це ми всі знаємо навіть не з, не з новин, а дуже багато людей з Нікополя переїхало до Кривого Рогу, знайшли собі тут прихисток. Ось тому я звернувся до Андрія, і він з радістю відгукнувся, тому що його улюблена справа була, так, так сказати, під загрозою зникнення, да, що він не міг себе проявити десь у волейбольному сві-, Укра-, волейбольній Україні. І він з радістю зголосився приїхати і допомагати нам.
Нарешті буде запитання і до Андрія. Андрію, розкажи, будь ласка, як у твоє життя прийшов волейбол і е, що все ж таки обумовило те, що ти обрав для себе тренерський шлях?
Родился, вырос в городе Никополе. Вот. Там же и начал делать первые шаги в волейболе. В десятом классе переехал в город Харьков по приглашению тренера. Это спортивный интернат, который я закончил в одиннадцатом классе. Поступил при нем же Харьковское высшее училище физической культуры и спорта. Профильное направление тренер по волейболу.
Занимался там в волейболе в Харькове, провел больше десяти лет, выступал за юридическую академию, потому что по окончанию физического училища я поступил в юридическую академию, выступал в Суперлиге больше шести лет в Суперлиге. Попробовал себя после окончания, так сказать, в прокуратуре юриспруденции, поработал в прокуратуре год, но по собственному желанию ушел, потому что спорт мне был ближе. Вернулся в Никополь, после чего провел три сезона в заграничных клубах, в ливанском клубе, в катарском клубе. Чемпион и обладатель кубка на Кипре с командой «Анортосис», участвовал в международных турнирах, в Лиге чемпионов не участвовал, в Европейском кубке вызова участвовал. То есть большой опыт, скажем, игровой практики и тренерской практики на тот момент не было. Тренерская практика чуть стала попозже. По возвращению был европейский клуб последний, это «Анортосис», повторюсь. По возвращению в Никополь предложила команда из Днепра возглавить ее, так сказать, стать капитаном команды. На то время это была команда Днепра, ка пэ «Днепро». Вот. Провел в ка пэ «Днепро» я полсезона, получил травму серьезную, были травмы со спиной. Поэтому пришлось мне, так сказать, завязать с карьерой профессионального спортсмена. Немножко восстановился, вернулся в город Никополь, где потихоньку стал, скажем так, восстанавливать свое здоровье. И с ребятами, которые там тренировались, мы сделали команду просто на городском уровне. В городском уровне сделали чемпионат города. Я тогда возглавил и открыл с помощью наших местных депутатов городскую федерацию волейбола, которую я возглавил, стал президентом. Ее начали делать местные чемпионаты. С местных чемпионатов было у меня предложение сделать одну сборную команду. И этой сборной мы заявились в то время во вторую лигу. После этого началась моя... Я стал играющим тренером на то время, но немножко помогал в своем опыте, так как я был опытный, своим более ребятам младшим. И, скажу, у нас достигли мы результатов, мы со второй лиги сразу вышли в первую лигу. В первой лиге Украины мы провели три сезона, заняли два места, два раза в третье место в чемпионате Украины. На третий сезон мы вышли в высшую лигу. Там я уже карьеру игрока, скажем так, подзакончил, потому что мы сделали еще и вторую лигу, у нас была ДЮСШ, высшая лига, вторая лига. Начали подтягивать больше развития Э, чтобы это был, опять же, у нас м, больше область, развитие области. Я вот благодарен, в это помогли помимо нашего руководства города, мэра города, наших, наших депутатов. Помог, на мое мнение, только мое, это Владимир Михайлович Дубинский, человек с большой буквы. Я очень благодарен им. Они тогда с Марией Александровой сделали такой толчок, помощь нам э, в этом развитии, чтобы мы смогли э, как-то продвигать высшую лигу, что, потому что не, хват, не хватало какого-то финансирования. Ну, вот так вот закрутилось. Но война, вот эта вот агрессия, российская агрессия поломала жизнь э, многим нашим гражданам. Сейчас в городе у нас идут атаки каждый день беспилотников, э, ствольной артиллерии. То есть, ну, вот поэтому приняли решение депутаты, что пока, так скажем, волейбол недоречный, когда, да, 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 когда страдают, страдают жители много, потому что надо было.
Ну, дійсно, це.
Ну, на этом закончилось. Поступило попозже, так скажем, к концу сезона предложение от Сергея Юрьевича о том, чтобы эта идея, я понимаю, что эта идея и осталась в области, сохранить волейбол, сделать его это областной. Если у нас мы базировались там Никополе, больше область, то сейчас это перебирается в Кривой Рог, перебралось. Это большой шаг, я считаю. Я уверен, что мы услышим новые имена в волейбольном мире и в нашем волейбольной, так скажем, то есть среде. Здесь новые ребята, здесь новый подход, здесь хорошие условия созданы, пусть такое тяжелое время, но насколько может руководство, благодаря там Сергею Юрьевичу, благодаря нашим спонсорам, благодаря, опять же, отдаче ребятам, которые откликнулись прийти на этот вид спорта, который сейчас занимается, опять же, благодаря тренерам, которые здесь работали до этого с ребятами, тот же Лим Николаевич, тот же
Князев Віктор Владимирович.
Виктор Владимирович, Алексей Павлюк, за Алексея Павлюка тоже есть, да, это сейчас мой помощник.
Віктор Володимирович.
Движемся вперед, вперед, развиваем этот вид спорта.
Ну, я вже схильний до оптимізму і з оптимізмом дивлюсь у ваше майбутнє, зважаючи на вашу особисту історію професійного гравця і тепер вже у складі команди, у, склад... у тренерському складі команди. Добре, давайте поговоримо тепер запитання до вас обох. Все ж таки, як підійшли до підбору гравців, адже старт у вищій лізі для команди новоствореної – це було завдання досить, ну, як на мене, важливо було психологічно налаштувати новий колектив гравців до майбутніх стартів?
В першу чергу, так як вже я сказав, що ми почали у серпні місяці роботу, ми зібрали всіх місцевих виконавців, хто мав бажання себе показати, проявити. Ми з ними працювали близько місяця. Після того, як всіх вже переглянули, всіх, хто хотів себе показати, ми всіх подивились. І вже не безпосередньо перед заявоч-, заявкою на чемпіонат Алім Миколайович почав займатися командою жіночою, тобто когось залишав, когось хтось не підійшов з дівчат. Так само і в чоловічій команді була та ж сама ситуація. Тобто приїхав вже Андрій до Кривого Рогу, і він переглянув весь той, всю ту наявну кількість людей, яка в нас була. Когось він залишив, хтось йому не підійшов, і надалі вже тренер до команди долучав більш досвідчених гравців, так би мовити, п'ять чоловік, як ми домовлялись одразу. Він казав про те, що для того, щоб нам успішно зачепитись у вищій лізі і показувати якийсь результат, все одно нам потрібно буде десь чоловік п'ять з інших міст, з досвідом, скажімо так. Тому у нас така симбіоз. Це наші місцеві молоді там та досвідчені виконавці, і залучали також тих виконавців, які нам були необхідні по проблемним саме позиціям, тому що, як, в принципі, у всіх ігрових видах спорту, так, є якісь проблемні позиції, на які важко знайти виконавця, є такі позиції, на яких, навпаки, велика конкуренція. Да? Тому саме ми залучили з інших міст виконавців на проблемні позиції. Цим вже займався безпосередньо тренер, тому він вам розкаже.
Добре, Андрію, так, готові послухати про проблемні позиції, чи все у вас вийшло?
Ну, я скажу так, не все так хотелось изначально, как планировалось, потому что я новый человек. Э, Когда собрали всех ребят посмотреть, не все понимали, чего мы друг от друга хотим. Вот, то есть пришли ребята, мы посмотрели, это ж было все создано, м, так сказать, ну не сказать на быструю руку, это планировалось, но были какие-то нюансы. Э, Тех людей, которых я просмотрел, их было очень мало, было процентов тридцать, потому что, опять же, в городе занимается людей больше ста, а пришло, скажем так, пятнадцать, которых было.
Угу.
И поэтому, когда мы начинали формировать команду, я еще не совсем понимал, из какой ее формировать.
Времени не, не очень так много у нас было, потому что начало сентября мы, так скажем, приступили и познакомились с теми ребятами, которые я увидел. И после того, как мы только начали делать какой-то отбор, просматривать, хочу отметить, что на тренировки приходило, ну, первую неделю, наверное, семь-десять человек. На данном этапе тренируется двадцать четыре человека, где начали, опять же, между собой э, общаться местные, что это нормально, приходите, смотрите. Остались те люди, которые хотят, остались люди те, которые э, поиграли, скажем так, более опытные. И пришло очень много молодежи. Молодежь Д Ю С Ш, молодежь перспективная осталась, рослая, с которой есть дальнейшее будущее, куда нам стремиться и работать, слушают, хотят. По проблемным зонам они есть всегда у каждой команды. И мы столкнулись с ней, вот, грубо говоря, в последний момент. Опять же говорю, у нас не очень было много времени для формирования такого именно, вот, ну, как сказать, там, супербоевого uh-huh. состава. Откликнулись на мои предложения ребята, которые выступали за город Никополь, за волейбольный клуб. Оттуда пришло три человека. Еще двух мы уже с Сергеем Юрьевичем так просматривали, какие позиции нам нужны, кто нам подходит, кто не подходит. И вот костяк, э, скажем так, все равно заключается из криворожских ребят. К ним мы пытаемся подключить людей более опытных на тех позициях, которые помогут им перекрыть, а они уже должны к этому всему тянуться, стремиться и повышать свой класс. Без людей, которые более опытные, мы класс не поднимем. В любом случае нам надо кем-то усилиться. И немножко к этому мы подтянем уже свою молодежь, и у нас будет довольно-таки серьезная конкуренция для всех команд, которые уже не первый год играют, выступают в высшей лиге.
Ну і зважаючи на особливості нашого ефірного часу, давайте розкажемо все ж таки глядачам на фоні нашого першого знайомства такого, скільки команд представляють чемпіонат з волейболу України вищої ліги, от, і як дебютувала команда «Кривбас».
Е, Наразі чемпіонат вищої ліги представляє дев'ять команд з усіх регіонів України. Е, Розпочали ми перший тур з саме таким, е, можна сказати, регіональним принципом, тобто зіграли з нашими найближчими сусідами, це команда Бахмут та команда е, збірна Харківської області «Локомотив» з Харкова. Наразі команда Бахмута, вона е, фор- е, базується в місті Харків також, тому що, в принципі, це вже одне з міст е, легенд та незламності нашого народу. Ось. І грали ми перший тур у місті Слобожанське.
в спортивному комплексі Слобожанський. На жаль, перший млинець вийшов комом. Ми програли дві гри, проте варто зауважити, що команда «Бахмут» минулорічний чемпіон вищої ліги, а команда «Локомотив» теж вже такий, ну, школа там доволі волейбольна з історією, тому, в принципі, програли лідерам. Ось, попереду у нас ще в вищій лізі е, шість ігор, тому налаштовуємось тільки на перемоги і е, наш, у нас і стоїть таке завдання, що зачепитись за четверте місце. Тому
Шість ігор – це мається на увазі перше коло.
ні, у вищій, через повномасштабне вторгнення формат вищої ліги з волейболу дуже скоротився, на жаль, і він йде просто в одне коло.
Угу.
Тобто команди з'їжджаються в одне місто, на, так би мовити, виїзні тури, або, як в, ба- в баскетболі кажуть, бабли, так, і грають між собою по одній грі.
Як в баскетболі у баблах.
На жаль, це питання піднімали ми на початку чемпіонату, і не тільки наш новостворений колектив, а й інші колективи, що одного кола замало, не тільки для того, щоб, ну, якось привернути увагу до чемпіонату, але й ми розуміємо, що е, у конкуренції за боротьбу за якісь місця команди хоча б мають один з одним зіграти хоч би пару разів. Але, на жаль, фінансова ситуація, ви розумієте, яка, і слава Богу, що в Україні спорт ще живий і він ще є. Тому в одне коло, зіграємо в одне коло і будемо намагатися дати результат. А ось Кубок України більше розширений змагання. Ми вже зіграли е, другий етап. На першому етапі були команди другої і першої ліги. На етапі номер два додалися команди вищої ліги. Ми е, грали з ком-, в групі з чотирьох команд, знов-таки Бахмут, Кривбас, е, Національний університет фізичної культури і спорту і команда Ірпінь Молодість.
Молодь.
Е, ми виграли дві гри і програли знов-таки Бахмуту, але вже ми не в суху, три один, чіплялися і, в принципі, вже ми з цим суперником знаємо, як грати, тому вже є така у нас е, доволі принципова. <laughs> Тепер ми знайшли собі принципового суперника в цьому чемпіонаті. Тому вийшли в третій етап, скоро жеребкування, там долучаться клуби Суперліги, і вже Кривбас зіграє першою в своїй історії з командою з професійного дивізіону. Тому рухаємось вперед.
Угу. Андрію, ну і ваше слово, як оцінюєте дебют?
Доволен э, игрой.
Э, Одно хочу отметить, ребята просто переживают. У них дебютный был большой зал, э, какие-то новые эмоции, которыми им не знакомы. Я скажу так, они больше не справились со своими эмоциями, чем с какими-то выполнениями установочными по игре. Вот взять уже кубок, уже более уверенно мы играли с прошлогодним чемпионом, мы цеплялись и могли еще зацепиться, все равно не хватает немножко какой-то там практики, немножко опыта, немножко времени, но у нас все есть для того, чтобы мы сейчас наверстали и уже э, в Черкасах показали, наверное, тот волейбол, который мы все-таки хотим увидеть.
Мгм. Ну, а ви нас запрошуєте на свої відкриті тренування або просто на тренування, щоб ми теж мали уяву про те, як вже е, зібрана, зіграна команда, і е, додатково ще могли подзнімати якісь певні моменти, які потім будемо показувати в ефірі. Адже впевнений, що наша сьогоднішня е, зустріч – це лише початок наших подальших зустрічей, і будемо зустрічатися надалі. Від себе хочу сказати, що, незважаючи на воєнний стан, бренд «Кривбас» продуктивно шириться містом та поглинає велику кількість причетних до нього людей. Ну а в свою чергу активні та амбітні гравці, задіяні в ігрових видах спорту, намагаються зробити все, аби одноіменні колективи гідно представляли наше місто на змаганнях високого рівня. Цього я бажаю і волейбольному клубу «Кривбас». Разом до перемоги. Я дякую нашим гостям за змістовний та цікавий діалог, а вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.